ТЕТ, сніданок з 1+1. І щороку, ви це знаєте добре, з 25 листопада по 10 грудня Україна долучається до міжнародної акції «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». І ці дати вибрані не випадково, цей люфт часу, тому що я вже казав до паузи рекламної, що 25 листопада – це Міжнародний день проти насильства щодо жінок, а 10 грудня, відповідно, це Міжнародний день прав людини. Тому цей люфт так і обрано, власне.
Тому наша команда приєднується до цієї теми. Сьогодні в нас в гостях Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, та Світлана Геращенко, керівник ініціативи з протидії торгівлі людьми проєкту «Супровід урядових реформ в Україні», який фінансується, до речі, урядом Канади. Будемо говорити про те, як убезпечити себе від потрапляння в ситуації торгівлі людьми, як розпізнати ризиковані ситуації і як діяти, коли люди потрапляють до рук торговців, як з цієї ситуації виходити. Доброго ранку вам, дівчата.
Доброго ранку. І ви знаєте, ми починаємо все-таки з важливого питання і знаємо, чому теж починаємо. Просто хочемо, щоб ви пояснили. Це все-таки торгівля людьми стосовно жінок саме. Та? Чому це питання номер один зараз, фактично, от у концепції активізму проти гендерно зумовленого насильства? Чому це питання пріоритетне?
Ви знаєте, я думаю, що ситуація, яка в нас сьогодні відбувається, повномасштабна війна і виїзд жінок за кордон великої кількості якраз і передбачає більші ризики їх потрапляння в різні ситуації, в тому числі торгівлі людьми.
Посприяло.
Бар'єр мовний, не знати, де жити, не знаєш, як працевлаштуватися, не впевнений в тих органах, куди можна звернутися.
Угу.
Ти почуваєш себе одиноким в чужій країні. І це дозволяє в багатьох випадках скористатися твоєю беззахисністю для того, щоб або пропонувати якісь, ну, власне, втягувати в торгівлю людьми. Ви знаєте, от щойно ознайомилася із дослідженнями, проведеними Міжнародною організацією міграції, і вони опитували людей з приводу різних типів ризикової поведінки. І близько 50% проявили, ну, тобто схильні до тої чи іншої ризикової поведінки, навіть не усвідомлюючи, що це може потягнути для них несприятливі наслідки. Чи погодитись на оренду житла незрозуміло в кого, чи погодитись на роботу за харчування, але потім там же ж може приєднатися сексуальна
Тобто
Не бути
послуга.
в групі ризику всі.
уважним, не зрозуміти, де є ризик, не зрозуміти,
Так.
Да.
які є ловушки, в які вони попадають, капкани, і таким чином. У нас є сюжет, який ми підготували, ми хотіли б, щоб ви його подивилися. Це мова йде про дівчину, яка 24 лютого поїхала з країни, втікаючи від війни, шукала роботу і опинилася за крок до сексуальної експлуатації, і як пощастило не потрапити до рук злочинців, і як розпізнати цей алгоритм, це ж, напевно, не відразу відбувається, як зрозуміти, як бути насторожі, і після сюжету хочеться почути ваші коментарі. Давайте подивимося.
Я розкидала всюди своє оголошення про пошук роботи, і мені написала дівчина, що це просто менеджером, типа, спілкуватися з клієнтами. Це виявилось зовсім не так.
Надія просить не показувати її обличчя, бо соромиться історії, що з нею трапилася. Вона студентка, родом із Києва, але з початку повномасштабної війни виїхала до Польщі і шукала роботу.
Я намагалася, але тоді мені ще було 17, тому я була неповнолітня і мене ніхто особо не хотів брати на роботу, щоб не було ніяких ризиків, все таке.
У пошуках роботи дівчина писала у різні групи в соцмережах. Й одного дня незнайомка у мережі запропонувала вакансію.
Вона сказала, що це робота менеджером, просто спілкуватися з клієнтами. Вона скинула мені посилання на додаток, в якому треба було зареєструватися. Я спитала, чи вписувати, що мені 17. Вона каже, пиши 18. І оце зареєструвалась там і думала, що це реально менеджером працювати.
Спілкуватися з клієнтами Надія мусила через веб-камеру і каже, зовсім не очікувала того, у чому насправді полягала її робота.
Чоловіки дзвонили, типа, виконували непристойні якби дії, і потрібно було типа на це дивитись. А потім вони вже в наступні дні почали типа морально давити, щоб я скидала нюци і оголялась на камеру. Я це не захотіла робити, і крім того, мене постійно ця начальниця довбала, що ти мало з ними времени проводиш в відеозв'язку.
Ситуація, в якій опинилася Надія, ніщо інше, як спроба затягнути дівчину у сексуальну експлуатацію, каже юристка та експертка проєкту «Сьорч» з протидії торгівлі людьми Олена Зайцева.
Був застосований обман, тиск, було використано її вразливе становище як біженки, її вік, звісно, і фінансова ситуація. Це і є елементи торгівлі людьми.
Надія відмовилася оголятися на камеру та припинила спілкування з жінкою, яка запропонувала їй таку роботу. І це, каже експертка, уберегло дівчину.
Її могли шантажувати знімками або фото, які в неї отримали. Її могли змусити робити інші небажані дії, шантажем так само. Її могли втягнути у виготовлення порнографічних матеріалів. І потім роками і роками шантажувати. Її могли передати в проституцію, продати і перевозити між різними борделями.
З ризиками торгівлі людьми стикнулися мільйони людей, які після 24 лютого були змушені тікати з України. А потерпілі від таких злочинів часто залишаються беззахисними, бо не звертаються до правоохоронців.
Їх можуть змусити навіть повірити, що вони погодились добровільно, що злочину немає. Їх можуть впевнити в тому, що навіть якщо вони звернуться, ніхто їм не допоможе, що поліція буде на стороні не іноземок біженок, а на стороні місцевого жителя.
Також однією з причин, чому потерпілі від торгівлі людьми чи сексуальною експлуатацією не звертаються до правоохоронних органів, є страх засудження з боку оточуючих. Тому дуже важливо пам'ятати, у подібній ситуації може опинитися кожен.
От ви бачили і чули, менеджер кол-центру. По ідеї, так це все починалося. Студентка, повнолітня вже та, звичайно, група ураження, але тим не менш. Який момент щось пішло не так, і як цей момент піймати, щоб не услизнути в цю пастку?
Що має насторожити дівчину чи молоду жінку, що зараз щось піде не так, от як Єгор каже?
Ну, от, безумовно, якщо ви звернули увагу відеоролик, перші такі ознаки якраз окреслено. Це можуть бути умови роботи, коли ви до кінця не розумієте, що саме ви будете виконувати. Це перше. Друге, це те, що дуже часто оплата за ту роботу, яку вам пропонують, буде набагато вище, ніж це потенційно можливо.
Угу.
Навіть не звертається увагу на досвід. Якщо ви бачите без досвіду роботи, це теж має вас насторожувати.
Угу.
Це теж може бути одним із факторів. І те, якщо ви приходите вже на співбесіду або задаєте питання менеджеру, вам відшучуються і просто кажуть, там, повірте, там, не звертайте на це увагу, все буде добре.
Вам пощастило.
Так. Це теж може бути проявами якраз того, що ви можете отримати такий ризик, потрапити або в сексуальну експлуатацію, або в трудову експлуатацію, але фактично в торгівлю людьми.
Ми цей кейс розібрали. Ще насправді є багато більш прихованих історій. От давайте до них повернемося. Ще раз повторюю, що у групі ризику геть всі зараз. Вона розмита.
Саме так.
Після короткої паузи повернемось.
Важлива тема сьогодні піднята – торгівля людьми. В нас в гостях Оксана Жолнович, Світлана Геращенко, і ми продовжуємо. Наскільки сексуальна експлуатація є поширеним різновидом торгівлі людьми? І яких країн це конкретно стосується?
Власне, якщо говорити про Україну, то в більшій мірі поширена трудова експлуатація, хоча, без сумніву, загалом в світі торгівля людьми – це третій за поширеністю злочин після торгівлі зброєю, наркотиками і так далі. Тобто це масове явище, в яке потрапляють люди різні, в тому числі сьогодні під ризиком, як ми вже говорили, і українки. Тому я би звертала увагу кожного і кожної. Є у нас чат-бот, є сайт Save Woman, де є інформація про 29 країн, про те, як куди можна звернутися, куди можна повідомити, як отримати допомогу.
Ну, покажіть, будь ласка, якщо можна.
Там дуже багато є корисної інформації. І також завжди пам'ятайте, що варто звертатися за будь-яких обставин до правоохоронців, до уповноважених органів держави. Це все ж таки
Ми бачимо на екрані якраз логістику, як звернутися і куди. Да, ви бачите сайт конкретно savewoman.com.ua.
Хоча для тих дівчат, які за кордоном, і вони розуміють, що вони потрапляють в цей капкан, треба набирати просто звичайний 112.
треба набирати звичайно поліцію. Так, сьогодні ми ведемо перемовини, по суті, з кожною країною Європи в контексті протидії торгівлі людьми і просимо їх, щоб завжди був україномовна людина в поліції на гарячих лініях для того, щоб дати можливість, ну, отримати повну інформацію, якщо людина потрапляє в біду.
Угу.
Це так? В більшості країн є україномовна людина, яка не набере?
Так, ще в Чехія так, Німеччина так, Польща так. Переважна більшість країн Європи зараз адаптуються, вони розуміють ці ризики. Влада приділяє посилену увагу тому, що можуть українки потрапити В торгівлю, в ситуацію торгівлі людьми і готова надавати ту допомогу будь-яку, яка виникає. Також пам'ятайте, що є офіційні центри роботи, так звані джоб-центри, і набагато краще звертатися саме туди, для того, щоб отримати підтримку і допомогу в пошуку роботи.
Угу.
Нам важливо донести інформацію до тих людей, які потрапляють в таку ситуацію, що вихід є. Не боятися, не лякатися. При будь-якій можливості набирати номер телефону 112, заходити на сайт Save Woman. Можливо, це важко зробити, але якщо не боротися, не стукати в двері, їх не відкриють і не буде ніякої ситуації. Найголовніше – не боятися, якщо вже в таку ситуацію потрапили, робити все для того, щоб з неї вийти. Як ви чуєте, є вихід звідси. Ми продовжимо одразу після невеликої паузи, оскільки
Приховані якраз камені, про які почали ще до минулої реклами говорити, от раз про них окремо і поговоримо. Ще раз підтверджуємо і кажемо вголос відверто, абсолютно і правда, що всі в групі ризику. Тому за мить повертаємося до конкретних історій.
Отже, торгівля людьми, сексуальна експлуатація, і це особливо актуально стало для українок після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Які конкретні, ну, назвемо їх так, правила безпеки, на що треба звернути увагу? Це можуть бути лайфхаки, але це повинна знати кожна жінка, яка знаходиться за кордоном, яка шукає роботу, яка звертає увагу на різні повідомлення в інтернеті про те, що о, є непогана робота, ще й так гарно платять, і немає ніяких ризиків, навіть не питають про досвід роботи. Які правила безпеки?
Да, ну в першу чергу хочу звернути увагу, що це документи. Це перше ключове правило, що не можна залишати свій паспорт, зокрема паспорт, під заставу майбутньому, наприклад, роботодавцю, або ж хтось до вас підійшов і сказав, що ми вам допоможемо, давайте ваші документи, ми вас оформимо без вас.
Оригінал ви маєте на увазі?
Звичайно, звичайно.
Копію можна?
Да, копію можете давати. Між іншим, щодо копій.
Угу.
В ідеалі ми рекомендуємо зробити декілька копій ваших документів і мати їх або в телефоні у вигляді фотографій, або надіслати собі на електронну пошту, або мати відскановані десь у себе, звичайно.
Ну, у нас є Дія, на щастя, але телефон можуть відібрати.
Може бути, тому краще, щоб мати в різних місцях копії або фотокопії даних документів, це теж може убезпечити або допомогти швидше встановити вашу особу і допомогти, наприклад, відновити навіть документи. Якщо трапляється ситуація, що вам потрібно сісти в автомобіль і кудись проїхати, а ви не знаєте цих людей, ми рекомендуємо, звичайно, зробити фотографію автомобіля, номеру автомобіля і надіслати, наприклад, комусь із своїх рідних або друзів і знайомих. Ключове також правило – це правило спілкування. Дуже важливо щодня комунікувати з кимось із рідних і близьких і говорити про ті пропозиції, які надходять вам про житло, чи пропозиції про роботу, чи де ви знаходитесь, чи де ви переїхали, де ви в новому місці будете знаходитися жити. Тому що дуже часто трапляються такі ситуації, що коли втрачається зв'язок, важливо для встановлення останнього місця перебування людини або з ким контактувала.
Угу.
І тоді така інформація, вона надзвичайно допомагає швидше знайти людину. Це, безумовно, такі от ключові можуть бути правила. І, звичайно, це не довіряти, коли вам одразу пропонують, як ми от говорили, якісь дивні умови праці за нереально великі оплати.
Безкоштовний сир в мишоловці, та, ми це все
Краще це, да, безумовно,
Ну,
знаємо.
краще це перевіряти.
просто ви ж розумієте, що вони користуються емоційним станом людини.
Вразливістю, так.
Вони бачать там розплакану жінку, яка безпомічна, не розуміє, що їй далі робити.
І знаєш, нам часто здається, ми сидимо тут зараз, у цій точці, нам здається, ну як можна потрапити, ну як? А далі ти в цій точці з'являєшся і ти стаєш уразливим.
Дуже, дуже просто. Це...
Давайте на сам кінець покажемо людям ще раз чат-бот і сайт. Він називається safewoman.com.ua. Та як ним можна користуватися, якщо можна, двома словами розкажіть.
Да, чат-бот, він знаходиться у вас в телеграм-каналі.
То в Телеграмі ви можете, вводячи назву або зробити скрін з
Скрін
От зараз ви
екрану,
QR-коду.
можете побачити, як це відбувається.
QR-код, да, і там знайти інформацію.
Також, коли перетинають кордон, сьогодні ми робимо смс-сповіщення, в тому числі про ризики потрапляння в торгівлю людьми і про те, які є номери телефону. В принципі, оце українські смс-ки з номерами телефону, куди можна звернутися. І запам'ятайте, що би не трапилося, не треба переживати, не треба боятися. Виходьте з цієї ситуації, звертайтеся, набирайте поліцію, набирайте органи, звертайтесь до перехожих, шукайте порятунку. Немає нічого страшного в тому, що ви опинилися в якійсь ризиковій ситуації. Це не соромно, це не погано, це просто так сталося і треба рятуватися з цього.
Є ще урядова лінія, правильно?
Будь ласка, якщо можна, покажіть, да, QR-код, виведіть, будь ласка, ще раз. От за цим QR-кодом ви можете якраз перейти на чат-бот Save Woman Bot.
І отримати допомогу.
Урядова лінія працює 1547.
Так, 1547 в Україні працює, можна отримати також допомогу, підтримку, звичайно, 102 чи 112. Всі ці лінії є активні для того, щоб на них звернутися. Окрім того, можна звернутися для отримання статусу, якщо вже людина постраждала. Ми надаємо соціальну послугу, підтримку психологічну, матеріальну допомогу, підтримку в працевлаштуванні. І це роблять в всіх районних адміністраціях, обласних адміністраціях, органах місцевого самоврядування. Можна звернутися до будь-якої уповноваженої особи з влади, вона перенаправить для того, щоб людині в подальшому надали підтримку, якщо вона постраждала від торгівлі людьми.
Оксана Жолнович, Світлана Геращенко, спасибі вам величезне.
Дякуємо вам.
Питати і просити про допомогу не соромно.
Це треба робити, пам'ятайте.
Спасибі вам. Спасибі величезне.
Дякуємо вам.
Сніданок триває, точка опори з вами.